Сучасний стиль, розмір 2х3. Килим дуже красивий та рельєфний. Можна побачити рельєф вузолків наших візерунків десь 2-3 мм. Ворс трошечки виблискує, але не сильно, практично матовий. Дуже немаркий, дуже зручний в догляді, бо можна і замити його, і пилісосити. За висотою ворсу це десь 8 мм. Ось він ворс. Ворс дуже м'якенький і основа м'яка, дуже лагідний, приємний на дотик. Бачите, наскільки висока якість цього килиму. Бахрома недовга. І це добре, бо не засмоктують пильососи. Основний колір це сірий та світло-сірий. Ось бачите. Ось рельєф, він як набивний весь і дуже м'якенький. Красивий килим та сучасний.